О слово рідне, орле скути, чужинцям кинуте на сміх,
Співочий грім батьків моїх,
О слово рідне, шум дерев,
музика зір блакитнооких,
шовковий спів степів широких, Дніпра між ними лев і рев.
О слово, будь мечем моїм.
І сонцем стань вгорі спинися,
осяй мій край і розлетися
дощами судними над ним.
Українська мова наша знає вся планета, світла, ніжна і тендітна, скарб митця поета. То тече струмочком тихим, потім вибухає.
Мова кожного народу неповторна і своя.
На своїй природній мови і потоки гомонять.
Зелень клени у діброві по кленовому шумлять.
Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки.
Українську рідну мову в дар мені дали батьки.
Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
І царі, і комуністи свій язик встромляли. Українська мова наша знає вся планета, світла, ніжна і тендітна, скарб митця поета. То тече струмочком тихим, потім вибухає, то як зірка вранці тане або завмирає. Вона плаче і сміється, в небо піднімає. Вона свідчиться в коханні і вогнем палає. Несли мову крізь століття прадіди і діди, крізь полони і тортури, крізь страждання й біди. І гнобили нашу мову, прутом випікали. І царі, і комуністи свій язик встромляли. Українська мова наша знає вся планета, світла, ніжна і тендітна, скарб митця поета. То тече струмочком тихим, потім вибухає, то як зірка вранці тане або завмирає.
Вона вишила рідненька, вона поруч з нами, вона з маминого серця і з її вустами. Мова наша в чорнобривцях, в червоній калині, у вишневому садочку, в буйній черемшині, буйній черемшині, буйній черемшині, буйній черемшині.